Всім доброго дня. Так, починають нас молотити городи. Так. Сусід уже змолотив ячмінь. О, латка здорова, але ячменю щось не дуже багато. Так, їдуть далі. Прийшла я на город, бо зараз приїде комбайн до нас молотити пшеничку. І йду я попід гарбузи. Ще тримаються зелені, а ну чи щось є. Так. Такі уже такої величини. Бачу, жовтіє. Є різні, є ще менші, є такі. І такі. Щоб так аж масово не видно, бо ще є малі, листя закрило. Ну, щось буде. Прийшла черга і до нас. Пшениці цей рік високі. Стерню робить низеньку. О. Колосок теж байдуже. Побачимо, що у нас тут вийде.
Так, дивлюся. Із 40 сотих сипнуло гарненько. Чуть не прицеп. Так. Пшеничка як золото. Ще в нас лишився один город ячменю. Ну, не знаю, чи сьогодні будуть молотити, чи завтра. Збирати зерно вже будемо ввечері, коли втіче сонце, бо зараз дуже спека. Виганяю всіх з дому. На силу я їх виперла на річку. Ну, таке вже пече, що тут під виноградом сквознячок і не спасає. Нехай їдуть покупаються.
Вже приїдуть, розкажуть про свої враження. Їдуть вони далеченько, як кажуть, за границю, аж в Кіровоградську область. Але в нас тут через поле близенько, бо ми межуємо із ними. Так що це недалеко.
Всім привіт! Бабуся поручила мені зняти вам трішки. Приїхали ми на ячмінь. Ось тут через город комбайн молотить, там за кущами не видно. Ми приїхали сюди на дачу, де робили заїзд. Там поставили трактора з прицепкою. І будемо молотити ще й сьогодні і ячмінь. Тако справимося жнива за один день. Ну, правда, зерно будемо набирати вже взавтра, бо спекою такою не можна. Вчора я напланувала, щоб Ігор завіз нас покупатися. То так ми, не перебив комбайн нам плани. Змолотили пшеничку, пшеничку залишили в прицепі, поставили під виноградом і поїхали на річку. Встигли ми накупатися, діти трошки викупалися і вернутися додому. І якраз приїхали, попили кави. Кажуть, що будуть в вашу сторону їхати, молотити комбайн. Тож так ми сьогодні справилися. Тепер висипе ячмінь у маленьку прицепку, я думаю, що влізе. Хотілося б, звісно, якнайбільшого врожаю, але ячмінь — це ячмінь. Завжди він трошки менше, як пшеничка, щось дає. Ось такий гарний колоски, наче. Є трішки пішов осет. Треба було і трава минулорічна. Треба було, мабуть, пізніше ще раз заїхати покропити. Але, ну, вже як є. Вже змолотимо, як буде. Так, хоч і зробили ми заїзд, але із города на город швидше йому було переїхати тою стороною. Кажу, я й не знаю, чи там заросло. Ми й не дивилися. Так як тут заїзд уже готовий, то туди і не ходили. Тут теж ще в нас ось оці кущі треба буде вирізати до весни чи до осені, щоб можна було виорати куточок.
Ох, пилюка і вустюки. Після ячменю треба опять десь в річку лізти. Ні, вже буде душ. Да, самим цікаво, скільки ж сипить. З такою погодою, з такою посухою. Ось так, доходить останній кусочок. Соломи ми не собираємо, тому на січкарню перебивається і ось так майже немає. На пшениці ще трішки є. Так, Ігор вже несе брезента, тож біжу, допомагаю розстеляти брезент. Так, швиденько. Розстелили. І не знаю, чи мені тікать, чи мене засипе. Ух. Ну, ось так. Прицепка. Ну, трішки, мабуть, не повна, бо з цієї сторони горбочок, а там не досипано.
І так, 8 година вечора. Сонце ще шкварить. У нас не було 4 години підряд світла. Оце 8 годин включили і через 2 години виключать. Треба все бігом встигнути. Ми сьогодні таку зробили роботу, помолотили городи, звозили діток на річку.
Зерно вже будемо збирати завтра. Дощу не передає, бо сьогодні такою спекою ми не здужаємо. Так що спішимо. Всім на добраніч і тихої всім ночі.